Дійсно зараз там не публічно, але західні лідери обговорюють такий ось план якомога швидшого завершення війни.
Якась має вийти інформація про завіряння. Ну, результат буде. Важка, але результативна.
Можемо спостерігати певне потеплішання стосунків між Україною і Китаєм. І наскільки це, власне, наближає нас до встановлення справедливого миру.
Бізнесові якісь структури, які одні заробляють, інші заробляють. От саме оце на такому рівні потеплішення.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас.
Добрий день.
Нашу розмову хотілося б розпочати із ситуації на Курщині. Відтак, Інститут вивчення війни говорить про те, що зараз росіяни нібито йдуть у контратаки. Наскільки активні ці контратаки, що говорять карти з цього приводу, і чи може російський цей певний контрнаступ зірвати плани ЗСУ?
Ну, активні, тут дуже активні. Тут, в принципі, нам говорять, що вони накопили величезну кількість сил, величезну кількість ресурсів, навіть готові йти по дьяволу, умовно, є дати, бажання, це якесь супер такі, вони навіть підгорівши, да, тут що мається на увазі, що це якесь супер завдання, яке важливо зробити, і кожен відчуває відповідальність. Так що, на жаль, там все дуже по-серйозному, і ми будемо бачити це по-серйозному.
Угу.
Наскільки вдасться, в принципі, зламати плани ЗСУ? Так, там вдасться, да, по магу це як інтенсивність, як воно продумано, є якийсь план дій, які не розуміють. Крім того, вони будуть мати результат. Я, наскільки розумію, буде якийсь такий дуже потужний ривок, і вони будуть доволі швидко рухатись, але тут ще є ілюзія, яка нам говорить, що не те вдасться, що вони хочуть, ну 100% воно точно не вдасться. Вчора тут випадало на тут двійку пентаклів, сьогодні у нас випадає помірність, умовно одне й те саме, да? 50 на 50 вдасться. Так що не все вони реалізують із своїх закликів.
Так, ну, до речі, на противагу існує думка, і говорилося, зокрема, в інформаційному просторі, що контратака з боку Росії може навпаки бути позитивною для України, адже одна із цілей Курської операції – це, власне, сфокусувати увагу росіян і сконцентрувати їх саме на Курщині і відвести таким чином від основного театру бойових дій. Чи дійсно це так, чи можуть контратаки ці росіян грати для нас, ну, якби в позитиві для ЗСУ?
Ну, тут, в принципі, говорять, що це спрацювало, да, те, що планували, воно спрацювало, і ми точно це будемо якийсь розворот бачити.
Угу.
Далі ми по імператриці це все-таки про збереження території, про збереження землі. І тут, в принципі, як розумний план, хороша стратегія, в принципі, щось таке, дуже багато все добилося, і тут, в принципі, і ще й про політичні якісь регуляції, про те, що оцей похід, він не тільки зробив, як зайшов на ту Курщину, ми ще й отримали якісь бонуси, якусь силу, якусь мудрість, умовно обхитрили і виграли. Так що на цьому етапі, саме на цьому напрямку, я скажу так, це точно спрацювало.
Так, ще одну тему хотіла з вами поговорити. Днями з'явився такий ось матеріал від The Wall Street Journal, мовляв, що європейські, американські високопосадовці готові підтримувати Україну і надалі, але вже так потрохи натякають, що ціль кордони 91-го року – це така не дуже реальна, мовляв, ціль, і це вимагає багато грошей, яких у Євросоюзу і у Сполучених Штатів Америки немає, і вони нібито схиляють вже президента Зеленського до певних переговорів. Чи дійсно це так? Чи дійсно зараз там не публічно, але західні лідери обговорюють такий ось план якомога швидшого завершення війни?
Ну, тут, якщо сказати одним словом, то це так. Тим більше там дали дуже багато варіантів, як це можна закінчити, пропонують якусь співпрацю для того, щоб ми отримали. При тому нас поставили перед жорстким вибором. І я, наскільки розумію, що якийсь певний період так, а потім ні. Тут повторяю ваші слова. І далі нам говорять, що краще послухати розумних, змиритися, а за це все ми вам дамо якісь гроші, дотації, може на відновлення, умовно заплатимо, да, на нашу угоду заплатимо.
Угу.
І зараз не можу не згадати розклад на соляр, що Спочатку буде якесь а-ля перемир'я, а потім ми будемо дуже незадоволені. Так що я так розумію, що це просто продовження тієї інформації, яку давали.
Так, ну і, до речі, оцей згаданий нами The Wall Street Journal писав про те, що зараз вже союзники вимагають від України план військових досягнень на фронті у 25-му році. І отут цікаво, що, на їх думку, має бути в цьому плані, аби вони продовжили підтримку у таких самих обсягах, а може навіть і більше, ніж зараз.
Ну, тут взагалі не може бути підтримки в таких самих обсягах.
Ага.
Тут взагалі, тут, знаєте, гроші по повішеному. Ну, які там гроші? Ні, тут не гроші, і знову ж, як план, дама жезлів і четвірка мечів, про що це говорить? Ну, зупиніться, да? Активуйтесь, дойдіть там до якоїсь умовної точки, але там, до чого ви дійдете, ви вже його бачите, і так, і прийміть те, що буде, якийсь кращий варіант, але не те, що ви хочете.
Так.
Тут нам точно вже відбили якісь межі, точно, я наскільки розумію, є якась відмова, я не знаю, повторю ту фразу, що я казала, відмова від якихось земель тут точно звучить по цьому, тому що мрія є, а дійти я не можу, бо є перепони. І нас поставили перед вибором, ну, а вибір який? Зупинка.
Угу.
Без мене мене женили.
Так, а наскільки вірогідний той сценарій, що взагалі знизять до нуля допомогу західні партнери наші?
Ні. Це точно.
До нуля не буде.
Ні, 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 ні. Тут вони, в принципі, цього не можуть зробити, тому що якась підтримка, бо я там, наскільки розумію, рейтингів просто можуть обвалитися, да, тут по башні. Ні, ні, ні. Тут вони будуть тримати, яку б Україна яке б рішення не прийняла, її будуть підтримувати, може говорити одне, робити інше, але тут точно не нуль.
Угу. Так, зважаючи на те, що Україна зараз виробляє власні дрони, власні далекобійні дрони, ракети «Паляниця», власні балістичні ракети, ну, налагоджує, так би мовити, оце виробництво, чи зможе Україна вести самостійно війну з Росією і в умовах, власне, зниження підтримки наших партнерів?
Я думаю, що ні. У нас недостатньо ресурсу, тут, в принципі, інструментарію недостатньо. Що таке інструменти? Це зброя. В даній війні це зброя, снаряди, кулі, не знаю, що там є. Да? Тут бумагу ми не витягуємо, ми не можемо. Ні, моя відповідь ні.
Угу.
Знаєте, ще така жорстка карта, п'ятірка кубків, яка тут символізує шторм, да, і земля там упала. Ми не в змозі, в нас немає ресурсу. Ні.
Так, стосовно політичних рішень важливих щодо України також хотілося б поговорити. Зокрема, зараз на порядку денному питання дозволу бити вглиб території Росії. Велика Британія дозволила, США поки вагається. Врешті, ось цей сигнал від Британії, що ми можемо використовувати Storm Shadow вглиб території Росії, чи є це сигналом того, що США також навздогін дозволить Україні своїми ракетами бити вглиб території? Тому що, пам'ятаємо, дещо раніше Британія забороняла нам це робити тільки тому, що США забороняли їм.
Я скажу те, що мені показують уже місяць. Дозвіл є. Якийсь там умовний дозвіл, він йде по кубкам, він говорить, да, що вони можуть говорити що завгодно, а дозвіл є.
Угу.
Там мають бути якісь обумовлені об'єкти, куди ні, ні, ні в якому разі, бо цього неможливо, але дозвіл є. Він точно є, він погоджений, і навіть є запас, тут, в принципі, по запас тим, чим бити. Так що моя відповідь, що це політичні ігри.
Так. Якщо ж говорити дійсно про ось ці удари вглиб території України, Росії, власне, наскільки вони вплинуть на основний театр бойових дій?
Оцей дозвіл, він би, в принципі, зупинив би. От тут дуже багато арканів, дивіться, повішений, да? Це те, що заставить зупинитися, тому що величезна загроза включить різного роду дипломатичні домовленості. Ну, ми бачити не будемо, вони там говорити будуть і домовлятися будуть. І далі страх по дьяволу. Ну, страх включить, страх розрулить війну, нам говорять. Тут взагалі потрібно палити по тій Росії 24/7. Чим більше ми будемо палити, тим швидше буде закінчення війни.
Угу. Так, далі хотілося б також згадати, що видання Reuters писало про те, що ніби президент України Володимир Зеленський може зустрітися із президентом Китаю Сі Цзіньпіном вже наступного місяця у жовтні. Чи дійсно відбудеться така зустріч?
Я наскільки розумію, що так вона відбудеться, там трошечки немає з датою, да, там йде коригування, але воно буде.
Угу.
Ну, скажімо так, що оця домовленість вже підходить до кінця, і далі нам говорять, що буде реалізація. Ми відповідь, так вона буде.
Так, наскільки ефективною вона буде? Тому що зустрітися одне, а отримати результати – це все-таки інше. І цілі, знову ж таки, і чи будуть вони виконані під час цієї зустрічі?
Знаєте, зустріч дуже важка.
Угу.
Два суб'єкти взагалі не чують один одного, і, знаєте, це буде дуже важко, сам діалог дуже важкий. Але чи буде результат, точно буде. Якась буде стратегія, сумісні дії, навіть якась має вийти інформація про завіряння. Ну, результат буде. Важка, але результативна. Ну, дуже хороше, дуже добре для України, в принципі, зустрітися. Воно буде мати результат.
Так, стосовно, от ми згадували Reuters, і ось цей матеріал також підкреслював, що, мовляв, ця зустріч може відбутися на тлі потеплішання взагалі взаємодії двох сторін, відносин таких ось. Чи дійсно зараз можемо спостерігати певне потеплішання стосунків між Україною і Китаєм? І наскільки це, власне, наближає нас до встановлення справедливого миру?
Ну, чи є тут потеплішення? Ну, напевно, можна назвати це потеплішенням, хоча це не про потеплішення, а більше про саме домовленості, саме матеріальні, на рівні того співпраці, вироблення одночасно.
Так.
Я б сказала, що це така бізнесові якісь структури, які одні заробляють, інші заробляють. От саме оце на такому рівні потеплішення. І далі, наскільки ця співпраця, так, ця співпраця надовго, в принципі, тут про те, що, можливо, ми заведемо, дозволимо Китаю зайти на Україну, отримати навіть якісь свої преференції, на цьому заробляти. Тут такі далеко йдучі. І при тому, конкретно, щоб сказати, що це потеплішення, як ми там стали любити один одного, ні, це ілюзія, це співпраця. Нам говорять, це просто співпраця, це просто фінансові справи.
Так.
Ну, немає тут такого потеплішення, якого ми очікуємо.
Угу. Також хотілося б згадати, що президент Зеленський певним чином вкотре розкритикував бразильсько-китайський мирний план. Ну, розуміємо, що дійсно, як вже неодноразово говорили представники української влади, що про Україну без України говорити не можна. Ну і тут також хотілося б згадати, що Шольц зараз, лідер, зокрема прем'єр-міністр Німеччини, він говорить про нібито створення свого варіанту мирного плану. І наскільки відомо, ЗМІ писали про те, що Шольц Боже, назвала його прем'єр-міністром, канцлер Німеччини, перепрошую, канцлер Німеччини Шольц нібито розробляє мирний цей план з урахуванням того, що ось ці тимчасово окуповані українські території відійдуть Росії. Чи дійсно це так? Чи дійсно такий план передбачає Шольц?
Ну, відповідь так. Тут, в принципі, дають, що план, може, куди добігли, яким чином добігли, і перемога того, що перемогли, і нам дають якби вибір для підтримки, для спільної праці. Я думаю, що тут все, що ви сказали, воно має під собою місце.
Так, а наміри? Тоді які наміри Шольца? Тому що доволі дивна заява насправді, після попередніх, згадуємо, як він говорив про треба більше допомоги, треба там більше постачати, треба, щоб Україна перемогла у цій війні і так далі. Був такий певний період, коли він, ну, доволі активний був.
Знаєте, тут людина здається, тому що якесь міняється картинка світу на рівні щось надовго, надовго немає ресурсу, і тому треба зробити все, щоб, в принципі, зупинити. Це щось таке дуже важке, виснажуюче. Я, наскільки розумію, там ресурсу не тільки в нас немає, там, в принципі, якось з ресурсом не дуже ок. Оце якась така історія. Тобто, на ваше питання, його намір зупинити оцю бійню.
Насамкінець хотіла б обговорити з вами виборчі перегони у Сполучених Штатах Америки. Нещодавно були дебати між Гарріс і Трампом, таки вони сталися, хоча й було перед цим багато розмов. Ну і багато аналітиків, в принципі, вважають, що Гарріс виглядала цілковитою переможницею цих дебатів. Чи дійсно це так, чи додасть на виборах майбутніх балів ось результати цих дебатів?
Я ще думаю, що це не кінець. Чому? Тому що, не знаю, щось там готують проти саме Харріс, якась інформація, яка є закрита, яка умовно має її вбити, і якби відігратися. Я думаю, що ще нас там чекає дуже багато цікавого, і ми будемо ще такі коливання.
Угу.
Тут нам показують декілька подібних хвиль.
Так що просто не вимикайте <laughs> телевізора, і там буде дуже цікаво. Саме бити інформацію, тобто якийсь час бити інформацію, добити ворога. І Трамп це зараз буде робити. Хоча вона на доволі високому рівні, я тут точно підтверджую, що на сьогоднішній день, знаєте, вона лідер, вона майже виграла, як нам зараз говорять.
Угу. Лідирує, так. Угу. Ну, до речі, сама Гарріс хоче ще один тур дебатів. Чи відбудеться він? Бо Трамп категорично проти. Він мало того, що не вважає себе переможеним, так ще й проти другого туру, так би мовити, дебатів.
Я все-таки думаю, що вони будуть, але зараз, да, на зараз ні. Зараз буде ні, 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 а потім щось вони погодяться так, і якби нам дають двійку час, що вони мають відбутися.
Угу.
А це не зараз, може це десь вперед, туди пізніше. Шукає аргументи, Трамп шукає аргументи.
Угу. Так, в контексті України хотілося б поговорити і розглянути питання майбутніх виборів у США. Під час дебатів Трамп вкотре наголошував, що він би закінчив цю війну за 24 години без поточнень, як завжди, в принципі, бачили. Гарріс при цьому заявляла, що він би просто здав Україну і, мовляв, якби Трамп був при владі, то взагалі Путін би був вже в Києві. Хто тут якби був ефективнішим для України?
Ну, просто Гарріс, що тут ефективніше, я покажу одних і інших. Да? Нам показують, що просто там є якась стратегія, крім того, є якась конкретно нове бачення, і не здивую, що там чи ведеться, чи дасться щось нове, і це, в принципі, дасть сили для того, щоб це зупинити, щоб перемогти. Тут на Гарріс, що називається 3D. А якщо ми беремо Трампа, чи є там стратегія, я теж впевнена, що там є стратегія. Так, вона така собі та стратегія, але ця стратегія, знаєте, продумана, і вона дуже багато тут хитрості, і дуже багато є закулісної гри, різної домовленості. І чи може бути те, що Трамп грає на іншому боці? Ну, по всім даним так. Але з його думки, да, з того положення, що все він правильно робить. Це, знаєте, як наші симпатії. Один сусід нам подобається, інший ні. І от на його суб'єктивну думку Путін молодець. Ну, вибачте.
Так, ну будемо врешті в будь-якому разі і надалі стежити за цими перегонами виборчими. На цьому пропоную три крапочки ставити. Пані Людмило, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хомутовська. Підписуйтеся обов'язково на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. До зустрічі, бережіть себе.